Коли мені предложив брат, що мою кандидатуру будуть видвигати на пресвітера, я в цьому ніколи не думав і ну, не брався, от, щоб добитися цього. І коли мені брат предложив, я сказав, ні в коєму случаї. Я тоді сразу після тої бесіди до пророка. І так почалось служення. Пастором я в цій церкві, то твердо сказати, тридцять п'ять років. Но мені кажеться, якщо не помиляюся, я тридцять шість був. Но в служінні в церкві от з першого дня я. Я розумію, я розумію всіх пресвітерів. От все це складно, тому що, особливо в теперішній час. Чого церква і люди віруючі в основному по Писанню дивитися рахуються овечки, чи не так? Тому що овечка, вона спокійна, смиренна, і вона потребує, щоб був впереді, не взаді, а впереді, пастор йшов впереді. І всі ці переживання, турботи взяти на себе, щоб берегти. І це непроста справа. Коли мені предложив брат, що мою кандидатуру будуть видвигати на пресвітера, я в цьому ніколи не думав і ну, не брався, от, щоб добитися цього. Те, що підсказати, це так, але щоб відповідальним бути, це надто складно. І людині самій по собі це неможливо. Як написано, каже, я все можу в укріпляючи мене Господі. І бути готовим завжди, якщо зробив помилку, визнавати, не викручуватися, а визнавати. І не за що когось, а цей всій удар брати на себе. В таких можливостях можна проходити цю працю, якраз це життя. І коли мені брат предложив, я сказав, ні в коєму случаї. То він мені зразу каже, тоді як так, ще буде відкладатися служіння вибір пресвітера, тому що родилися. Я розумів, наскільки Бог давав розуміння, що як так поступити, це буде дуже знову велика проблема. Тому що, як написано, ворог ходить, як рикаючий лев. І він прийшов, щоб вкрасти, убити і погубити. А Бог прийшов, то є Ісус Христос, щоб спаси і спаси те, що загинуло або гине. От. Це надто відповідальна справа. І щоб ізбігнути, щоб нічого не сталося, я розумів, що не мене виберуть, а брата той, що тут був діаконом, і він був з нами, що, ну, ну, можливо, діаконом, а на пресвітера я не, і думки не мав. То я тоді сказав, добре, хай буде так. І коли я сказав так, значить, мою кандидатуру видвинули. От, брати. І коли вже стала бесіда, то я не один там був, а було, ну, саме менше п'ять кандидатів. Той сняв, той сняв, той так, той так, той так. І остається два кандидата. І один із братів Новосада Віті батько, бо то було в їх в хаті, якщо я не помиляюсь, бесіда. Каже, є два кандидати на даний час, хто набере більше, буде пресвітером, хто менше, буде діаконом. Всі погодилися і так видно. Роздані були ці бюлетні, чи як їх назвати, не то, що то в зібранні голосували, отдали в руки в течение тижня хто кого. Тоді Нестерук об'являє, що я набрав більше. Я тоді сразу після тої бесіди до пророка. От не так, щоб там на Рівенщині, там на той час були ще пророки, ті, котрі були ще при Польщі. Старенькі, старенькі такі, єлі-єлі ходили. Поїхали ми туди. І, значить, йде до мене пророчество, а там пророчество сразу сказав слова, записали, сказав слова, записали, не пропускали нічого, все писали. Як діяти в церкві, можна сказати, як поводити себе, як все, щоб було добре.
І що я хочу сказати, я вже тоді після волі, проти волі Божої замовчав, і так почалось служення. Звісно, я з діяконом вирішував всі питання без нього, без нього я абсолютно нічого не вирішував. Навіть не спішив, щоб звершувати якесь служення, заповіді. От. А так разом, як одна сім'я. То вже, вважайте, сім'я вісімдесятий рік. На той час і понині розумію, з владою зв'язки те, що потрібно вирішувати. Но в духовну сферу вони не мають права ніко, і ми з ними не повинні вирішувати ці питання. Я по духовній справі ніколи з владою не входив в контакт. І вони мене не кликали, за хатою мою наблюдали очень сильно. Сюди приїжджають тоді, як вже, значить, влада, то приїжджали на тих чорних Волгах, що то були. Приїде, в одну сторону проїхав помаленьку, повернувся в другу вулицю і поїхали. Хата під контролем була. Я, так як стало розділення, в тій церкві охрестили, ну якраз ділення охрестили, мені предложено було дати списки тих людей, котрі хрещення. Я категорично запротестував. Ніяких у владі я не давав списки. Якщо то тільки, якщо хрестити там п'ять такого возрасту, бо то не можна було менше вісімнадцяти. От. Бо треба дані. То я ніколи не давали ми списки при мені, що от, а таке фамілія, ім'я, отчество, я цього кількість писали, тому що краще було хрестити, писати заяву більше, а хрестити менше. Бо як написати менше, а хрестив, зразу проблема, що ви хрестили. То було дуже складні роки, непроста справа. Я до цього не прибігав. От. І не давав я списки, і не, не, не давав ні владі в Ковелі, не давав я ні в уповномочену, не давав я і списки в Нісіруку.
Хоч мені було, бо один стан стали складні справи по отношенню участка і дома молитви, мене запросили в міську раду, щоб я сказав, скільки членів, у нас вже було триста з лишнім членів. То я так взяв журнала, показав, а вони кажуть, тоді жінка була, ну, дайте. Я казав, скільки ви сказали, я приніс, йшов. Но тоді залиште, бо нам нема коли. Я кажу, ні, я прийду ввечері, я прийду туди, но вам цього я не дам. Тому що як я дам, ви все це мгновенно все перепишете. В цьому вже я був не тільки як член обласної ради, а я вже був регіональний. От, регіонально я, брати доручили, це Ковельський район, Старовижівський, Любомльський, Шацький і частина Турійського, до тридцяти п'яти церков. От. Звісно, я кожен рік почти во всіх бував, декотрих і два, і три рази, якщо якісь питання вирішувати, бесіди. А так почти кожен рік я всіх відвідував. От я пробув три каденції регіональним, це дванадцять років. От. Я всі часи хотів передати. Ну, розумію, що возраст ж молодий, і дехто думав, той старий чи що. Але ж відказувалися. І на, коли до мене, щоб я далі був, я останній раз дав згоду, рахував, що я передам. В течение цих чотирьох років я просто передам на замісника, бо вже стали замісники. От. До того, що тільки були регіональні, замісників не було. А є замісники, я передав. Але ж цього не сталося. То я повторююсь, коль пообіцяв, хоч во вред собі, але ж треба виконати. І я добув до кінця і вже все передав. Я думав, одні, ті, що були замісниками, ніхто не дав згоди. От вибрали Колотюка Сашу з Левицького. Пастором я в цій церкві, якщо Так, не, то твердо сказати тридцять п'ять років. Но мені кажеться, якщо не помиляюся, я тридцять шість був. Но в служінні в церкві, от з першого дня я в служінні. Я говорю фінансистом, головою ревізійної комісії, так все. Геть, поки й не здав. Все. Завжди кажу, до цього місця допоміг нам Господь. І пройти всю цю дорогу, всі ці обставини, і церква, будівля, ці люди, це очень, очень непроста справа. Очень непроста справа. Очень непроста справа. Тому що кожен свій характер, хто що переслідує, і всі кожен хоче, щоб бути не самому винуватий, щоб хтось винуватий. Ну, сили уходять, і я вирішив здати служіння, передати, відказатися від служіння пресвітера. Я по одних обставинах попав, от, то, що пророки були польські. Ми їздили по одній справі, це говорити за хрещення. А до мене коротенько, навіть брати ті, які зі мною були чотирьох, навіть не поняли і не, не зрозуміли, що мені було. І ніхто мене не питав, а що тобі було сказано. Ну я зрозумів, що якщо я служіння покину, то буде дуже сильне з Божої сторони взискання, і я за це понесу. Я у цього ще не відстав і далі. Плани, все в плани, бо я був як пресвітер, як по строїтельству, каса все на мені. Я платив по всьому, за всі, всі мелочі, все, все, все. Это. І навіть брати не давали, щоб брати касіра. От. І я таки неотступно йшов далі. З однією сім'єю, не раді там когось, а їх поїхав, повіз чоловіка і жінку, і дочку їхню до пророка, то в Веліхові було. Ну, за їх, їм було відповіді, а мені те саме повторилося, те, що було там.
І я остановився і сказав, чи мене саме знімуть, чи щось станеться, от, чи вже к моїй каденції прийде, те, що вже буде Бог робити. І я відстав від тієї всієї мови і говорити, а далі, далі йти і працювати. Я розумію, я розумію всіх пресвітерів. От все це складно, тому що особливо в теперішній час. І вже як я здав, то я відказався від, ну, допомагати, пожалуйста, але відповідальності вже мені було е, сімдесят з лишнім років. От. Але ж я остався, вже був вибраний регіональним, то я, от, считайте, півтора року як дав. А так я по області, по всіх цих регіонах їздив. Так що то справа відповідальна, яка каже, каже, взявся за уж, кажи, що не душ, не кажи, що не душ. А йди, а Бог допоможе. От. І сімейно, і матеріально. Знаєте, коли вдома будували, то складна не робота ніде, не зарплати, то ми в основному більшинство жили те, що тоді по сорок гривень давали на дітей, на інвалідів. Взяв землю, а мені тоді не з Чехії, а з Швейцарії. Навіть приїхала одна хазяйка, вона в лікарні лікарем працювала, машину подарили, буса. І я так на поле їздити, вже є чим поїхати, приїхати. От я став садити, сіяти. І дякую Богу, свій хліб став, картошка своя. От. Хоча я землю постійно, мені давали город тут у Ковелі. От. От. І Бог благословляв. От. Матеріально. І знаходився, як Степан Васильович допомагав мені. От. То його не можна все так сказати. От чудні діла твої, Божі діла, що незаметно. От. Так що зі сторони Божої, я розумію, Бог допомагав, укріпляв, давав сили, хоча і приходилося стогнати, але ж от, от такі справи.
Я фактично в короткий час чотири рази був під ножем. І в дев'яностих роках, ну ще не дві тисячі, як почали вдома будувати вначалі, я вже був з тієї сторони. Ну, можна сказати, вже на грані повністю смерті. Ніякі лікарі не давали, що я буду жити. І як мені один хірург сказав, то те нашим братам, ми його прооперували, зашили, щоб похоронити. А він живе. І вже більше, ніж тридцять років я живу. Я в реанімації десять днів лежав, стояв мене желудок, не працював десять днів. От. І такі, просто як тінь ходив. Я нічого не, не мог їсти, тільки полоскали мене. От. Але ж Бог повернув мене до життя. Повернув мене до життя, дав мені жити. Можна сказати, почти як і воскресив. Тому що я після лопнення апендициту, я три, три дня ходив і робив. Мені боліло, крепко боліло. Я розумію, то просто так желудок болить. А то пішло вже зараження в кров. От. І то вже повністю. І коли я попав в лікарню, мене прооперували, ото в реанімацію, і так моє життя. Я розумію, тут прямо Бог змилувався, повернув мене до життя. От. Тому що я вже другий раз даже був в Луцьку, от, по інших справах. І лікар мене запитав, що вам болить? Кажу, нічого не болить. Пару днів як різали, порізаний був. Нічого не болить. Як так? Всім болить, а вам не болить. Я кажу, болить, ну в нормі терпіння. І я розумію твердо, що Бог чує. Чує, от, але ж, щоб не наіграно було, щоб то було реально, от, що ми довіряємо Богу. От. Так що Бог, і скільки такі случаї, за когось молилися, після заявляли, все хорошо, все це. Так що такі справи в служінні.
Як стали в Америку їхати, от, що цей процес ніхто не остановить. Чи воно сон, чи що, я не можу сказати. От, чи видіння, чи сон, не, не хочу не так, не так. Но таке, що маса двинулась на захід, туди, і стали дехто, щоб заперечити, і що цього ніхто не може остановити. Все одно будуть їхати. І то не то, що, як казали, то воля Божа. Тому що попокидали декотрі служення, так не можна робити. От. Якщо там хтось поїхав, навіть я тут одна жінка віруюча в Америку каже, Бог своїх виводить в Америку. А я кажу, слухайте, я кажу, а ми де укажемося? Ну, ну, як ви будете дотримуватися, то і Бог вас спасе і допоможе. От. Знаєте, то така справа прикриватися, я не заперечую. Хто хоче їхати, я хочу їхати, я хочу так жити, та їдь собі. Попроси Боже, що не так, то прости, ось допоможи. Тому що як я тоді говорив, там до цього із ВК Петрова Петра брат, він же був пророк. Він там в Америці вже помер. От. Приїхав з Москви. Чи йому їхати в Америку? А той брат із ВК Петра брат каже, якщо до Америки молитися не будемо. А він каже, ну то вже я приїхав, то куди далі? Помоліться. Він його запитав, а якщо буде не їхати, то що ти будеш робити? Я кажу, буде не їхати, я не поїду. Бо тоді як? Поїхав до одного не їхати, до другого не їхати, до третього поїхав, вже їхати. То скажіть, коли до Валаама, от, що Бог сказав? Не йди, не ти не участвуй. Але ж на другу ніч знову прийшов, знову, каже, йди. Ну, вірне слово перше, не друге. А потім як пішов, то що? Вийшов ангел з мечом Якби ослиця не лягла, а то ослиця побачила і стала, і лягла, і придушила. І він почав на ослицю Валаам що говорити? Якби те, то я тебе забив би. От. Так що і знов все-таки пішов і говорив, і Бог говорив, але ж, де він оказався, той Валаам? Його вбили, він крайне проступив волю Божу і ще навчив, як спокусити Ізраїля на гріх. Так що те, що Бог говорить, якщо то Бог, то є істина. А то так, ні, вже не третій раз, а тоді як їздили? Все давай, що було сказано. А то... Ну, але ж кожен буде відповідати за себе. Написано, вникай в себе і в науку. Займайся цим постійно. Спасеш, спасеш себе, а після і слухаючих тебе. Так що бути до Писання, можна сказати, твердим, утвержденним, і уповання ложити своє не на когось, а уповання своє возложити на Господа, а написано, а Він що піклується про вас. От. Знову інше місце Писання написано: да не відходиться книга закона від уст твоїх, повчайся в ній день і ніч, щоби в точності все виконати. І тоді, що прийде до тебе добро. Не, не вигадками, от, не вигадками, не раді користі, не раді слави. Слава прийде, коли Бог буде прославляти, а добиватися є справа Божа. Все робити треба бережно, по Писанню. Оце, я розумію, дорога. От. І коли людина стремиться, то Бог їй допоможе. От. Допоможе йти зірцем, що було Писання. Не так, а релігія. А як е, спитають, чи ти спасен, то декотрі кажуть, та я не знаю, ну якщо Бог спасе. Ми повинні твердо вірувати.
Що ми є спасені, що ми є діти Божі. Це не так, а ну є, то вже як Бог, я не можу сказати. Ми віруючі, а віра, що веде до совершенства. Звісно, віра йде і надія до смерті, а любов вічна. От. Так що, отаким я принципи розумію, дотримуюся. От. І бажав би, щоб вони вникали в себе, займались постійно, щоб спасти, а після мають можливість свідчити іншим. От. А якщо сам не спасен, то скажи, що можна сказати? От кожного з вас треба якусь пораду дати, навіть в хазяйственному. Як ти сам в тому, то що ти скажеш? А як скажеш, то щось буде, якась кривизна. От. Як я вже нагадував, все я можу, укріпляючи мене Господі. І проповідати іншим, щоб самому не залишитись опоздавшим.